Шостий день. Чистота Марії. Ангел Гавриїл вітає Марію словами: «Радуйся, благодатна, ти повна істинної краси». Краса Марії у невинності її душі, у чистоті її почуттів, у її серці, яка не знає егоїзму і тому здатна любити по-справжньому. Дорогі діти, якби ви знали, як сильно я вас люблю, ви плакали від радості. Дорогі діти, щоб ви могли бути моїми апостолами і щоб могли допомогти всім тим, котрі в темряві, пізнати світло любові мого Сина, повинні мати чисті і покірні серця. Не можете допомогти, щоб мій син народився і царював у серця тих, котрі його не знають, якщо не царює, якщо не є царем у вашому серці. Я з вами, іду з вами як мати, стукаю в ваші серця, не можуть відкритися, тому що непокірні. Я молюся, моліться і ви, діти мої люблені, щоб могли моєму сину відкрити чисті і покірні серця і прийняти дари, які вам обіцяв. Тоді будете ведені з любов'ю і міццю мого сина. Тоді будете моїми апостолами, котрі всюди навколо себе ширять плоди Божої любові. Із вас і через вас буде діяти мій син, тому що будете одне. За цим тужить моє материнське серце, за єдністю всіх моїх дітей через мого сина. З великою любов'ю благословляю і молюся за вибраних мого сина, за ваших пастирів. Дякую вам. Маріє, чистотою свого серця ти вказуєш нам шлях, даєш нам засоби, молитву, піст, часту сповідь, святе письмо, Євхаристію, аби ми могли бачити Бога в наших ближніх та служили Йому з чистим серцем, як Ти. Ти підбадьорюєш нас, діти мої, тільки чисте серце, не обтяжене гріхом, може відкритися, тільки щирі очі можуть бачити шлях, яким я хочу вести вас. Усвідомивши це, ви пізнаєте любов Божу, вона буде дарована вам.
Маріє, допоможи нам очищувати від невпорядкованої людської любові наші серця, аби вони могли відкритися для народження в них Ісуса. Разом із Тобою ми просимо Господа, щоб здійснювалися Твої наміри й плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Владичиця наша, захисниця наша, заступниця наша, утішителько наша, і Сином Твоїм примири нас, Синові Твоєму доручи нас, Синові Твоєму віддай усіх нас. Амінь. Цариця миру, молись за нас.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.